Всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні в цьому відео покажу наші пеларгонії, які корінці у нас вже пустили ці рослинки. Хто хотів вкорінені живці, будь ласка, ціна такого живця 15 гривень. Також продовжую продавати зріз. Ціна за зріз одна штука в районі 5 гривень. Касетна розсада газанії, також 5 гривень за штуку, від 160 штучок у касеті. Далі у нас іде маргаритка. Маргаритка також по 5 гривень. І анютині глазки, якщо брати від однієї касети, то по 5 гривень. Якщо брати до однієї касети, там пів касети, то ціна складатиме 7 гривень за штуку. Також продовжую продавати зріз таких чудових рослинок, як сурфінії. Кольори в наявності маю різні. В середині літа я їм зробила обрізочку, наростають з новими силами. Також у наявності вербена. Вербена є ось така фіолетова, також є червона ампельна, є біла, є різні кольори. Ось такі зоряні серії дуже гарно починають обростати з новими силами. Ось така чудова рослинка, як гігант пурпле. Є також ось такі махрові. Ну, різні кольори, я всі не діставала. Кому цікаво, то ціна за один черенок зрізу складатиме 1 гривня, тому замовляйте, поки гарний час їх вкоренити. Готуємося до нового сезону, також поспішайте, щоб можна було зайти в зиму з сильними, здоровими, вкоріненими рослинками. Хто ще бажає придбати цибулинки на вигонку або ж для посадки у відкритий ґрунт, нагадую, також проводимо продаж цих чудових рослин, в наявності тюльпани, також крокуси. І ще чекаємо десь через тиждень-півтора гіацинти також будуть у наявності. Друзі, нагадую ціни. Ціна за штуку тюльпана складає 15 гривень. Якщо ж ви берете від 100 штучок одного сорту, ціна складатиме 12 гривень. І при покупці від одного ящика, тобто це буде 500-600 штучок, ціни скидатиму на Viber, ціни будуть у євроцентах, це в районі 9-10 гривень. Також маленьке оголошення. Хто хоче замовити на вигонку тюльпани, уже готову продукцію, ось такі сорти будуть у наявності.
Хто зробить з осені замовлення, дасть невеличку предоплату, тому буде готова продукція уже перед 8 березня зі знижкою у 5%. Тому, кому цікаво, будь ласка, робіть замовлення. На 8 березня тюльпани будуть як на зріз, так і будуть в горщиках. На зріз у нас будуть такі тюльпани, як Roman Empire, Largo, Beauty Trend, Double Price, Crossfire, Columbus, Supermodel, CC, Albatros, Surrender, Avantgarde, Creme Fresh, Bullet і Mango Charm. Такі сорти, як Канаста, Квінсланд, Фабіо і Сантандер у нас будуть в горщиках. В горщиках, як завжди, друзі, у нас уся продукція вже йде попакована. Ми висаджуємо по 3 штуки, по 5 штучок, по 7 штучок. Люба кількість, яка вам буде необхідна у горщику, все робимо. Так що, друзі, замовляйте. Свої контактні дані, як завжди, я скину під відео. Там буде мій номер телефона. Так що пишіть, будь ласка, на Viber, телефонуйте, не соромтесь, робіть свої замовлення. Всім гарного дня, всім до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.